Bedwars – одна з найпопулярніших старих міні-ігор Майнкрафту. Чи знаєте, що Bedwars являвся аматорською картою від одного гравця? Ви на каналі флайтіп, і сьогодні ми поговоримо про історію Бедварсу та становлення його популярним. Почну розказувати про людину, з якої все почалося. Хісома – майнкрафтер, контент-мейкер з Великобританії. Саме він зробив карту під назвою Rush у дві тисячі дванадцятому році. В майбутньому послугувало концепцією гри Bedwars, як описує карту сам ютубер. Rush – це PvP-карта, ціль гри побудувати міст через небо та знищити ліжка інших команд. Як тільки ліжко буде зламане, бийте противників, щоб виграти гру. Карта представляла себе два острівця, які працюють на механізмах, а пограти могли би ви максимум зі своїми друзями. У дві тисячі чотирнадцятому році дану карту Rush замітив ютубер gommehd та створив на своєму німецькому сервері gommehd повноцінний Bedwars. Золотий меч, піщані блоки, вудка, бронза – це це ті атрибути, які нагадують нам про ті часи зародження Бедварсу. Про саму популярну міні-ігру, набираючу популярність у Майнкрафті. В цей час були нові мапи, режими. Хочеш граєш сам, хочеш з тімейтом, хочеш зараз даже із трьома. Час іде, та багато інших серверів починає помічати міні-ігру. У дві тисячі п'ятнадцятому році сервер Cetoxy вирішує випустити Bedwars, де замість звичайних ресурсів використовують досвід. Дана зміна впливає на геймплей та економіку гри. Тепер замість того, щоб строїтись та купити якісь кращі речі за золото, потрібно просто фармити досвід на базі. Звичайно, це займало більше часу, але в тому ж році сервер CubeCraft вирішує зробити свою версію міні-ігри, назвав її EggWars. Генератор ресурсів можна вкачати, замість звичайних ліжок використовують яйця дракона краю. Ці зміни зробили великий резонанс серед гравців Північної Америки. Дана різновидність Бедварсу і далі продовжує набирати популярність та відданість гравців. В дві тисячі сімнадцятому році популярний сервер Hypixel випускає Bedwars, який ви знаєте по зарашній момент. Hypixel зуміли розробити особливий стиль. Не тільки карти, а й систему закупу броні, вкачування за діаманти, золота та заліза спавнились на базі. Вовна замінила піщаник та багато іншого. Противників можна було вибухати не тільки Т Н Т, а й фаєрболами. Але це недалеко всі змінення. Міні-ігру стало не впізнати, але в її основу все одно заложено ціль з дві тисячі дванадцятого року – збудуй міст, зламай ліжко та вбий противників. Bedwars став яскравим прикладом, як ідея одного гравця може перерости в щось велике з маленької карти, у цілий переворот в міні-іграх. Звісно, міні-ігра потерпіла від багатьох змін, але проявились тактики та багато різних систем PvP. Ось ви дізнались, як виник Bedwars. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Та напишіть, коли ви уперше зіграли Bedwars. А з вами був я, флайтіп, до наступного відео.